Ми доєднуємо Тетяну Сап'ян, радницю з комунікації Державного бюро розслідувань. І я знаю, що Вітаємо, пані Тетяно. Знаємо, що Державне бюро розслідувань ще додаткові провадження нещодавно розпочали.
Добрий день.
От, будь ласка, ця інформація нова, яка з'явилася, від вас хочемо почути. Хто зараз, яка нова підозра, так?
Так, Андрію, вітаю. Так, вітаю, Ганна. Давайте тоді з вами розпочнемо з самого початку, тому що ці кримінальні провадження, в яких фігурує львівський бізнесмен, на вустах в усіх з кінця 2023 року. І дійсно це сталося через...
А ми можемо назвати прізвище зараз, який саме це бізнесмен?
Ви можете, я не можу. Ну, я маю на увазі, що це, в принципі, уже не є секретом для журналістів.
Добре.
Він перебуває у СІЗО. І саме цей львівський бізнесмен, який мав замовлень від Міністерства оборони, його підприємства, назвемо так, на 1,5 мільярда, зараз перебуває в СІЗО через те, що вирішив ризикнути і безстрашно запропонував одному із керівників Головного слідчого управління ДБР 500 тисяч доларів для того, щоб повирішувати, так би мовити, свої справи. Отже, ця історія, але це кримінальне провадження, тобто він перебуває зараз в СІЗО, тому що мова йде про кримінальне провадження, в якому він підозрюється в пропозиції та дачі хабаря. За це на 8 років можна сісти за ґрати. Але також ми знаємо і слідчі встановили, що діяла організована злочинна організація, яка, власне, і займалася шахрайством з державою на замовленнях від Міноборони. Зокрема, мова йде про одяг та білизну для Збройних сил України. І вчора ДБР повідомляло про те, що 5 учасникам цього злочинного угруповання було оголошено підозру за двома статтями. Перша стаття – це шахрайство, друга стаття – це участь і створення злочинної організації. Знову ж таки, львівський бізнесмен, який перебуває в СІЗО, наразі отримав ще додаткову підозру, але в іншому кримінальному провадженні. Вчора також було затримано троє осіб, двоє з них – це директори фірм, які співпрацювали і виконували замовлення Міноборони, одна довірена особа. Але якщо конкретніше описати, я так розумію, що зараз у соціальних мережах вибухає інформація, що один із співучасників, назвемо його так, не затриманий.
Пані Тетяно, ну от я зараз відкрив телеграм-канал Лачен і прям пишуть ДБР, де Роман Гринкевич. Можете це прокоментувати?
Так, мова йде про родину, скажімо так, про сина львівського бізнесмена. І вчора ми повідомляли, проводилося ряд невідкладних обшуків, щоб знайти і затримати членів цього злочинного угруповання, в тому числі сина львівського бізнесмена. На жаль, мушу констатувати, його поки не знайшли. Але підозра в шахрайстві та участі в злочинній організації йому оголошена в установленому законом порядку, його оголошено в розшук. І якщо комусь наразі з глядачів чи загалом з українців відомо його місце перебування, просимо повідомити правоохоронним органам. Якщо волієте зателефонувати до ДБР, то наш номер 044 327 07. І інформація, якою також володіє правоохоронна структура, це те, що офіційно кордон він не перетинав.
Пані Тетяно, дуже вам дякуємо. Слідкуємо за тим, як розвивається ця справа. Бачимо, як вона набуває резонансу. І дякуємо Тетяні Сап'ян, радниці з комунікацій Державного бюро розслідувань.